Всім привіт! Мене звати Наталія. Сьогодні хочу показати вам свою домашню орхідеюшку, таку красуньку, яку придбала минулої весни в розмірі один і сім. На той час навіть не була впевнена, що це саме цей сорт. Отримала квіточку маленьку, невеличкі листочки, звичайно малесенький горщик. Листочки були схожі на цей розмір, точніше на цей сорт орхідеюшки Фантом, але насправді не було точно зрозуміло, чи буде все ж саме цей сорт, тому що садівники вже якийсь час не вирощують орхідею Фантом. Ну, ось хочу показати вам цю красунечку, яка все ж розквітла по сорту. Це не метелик, звичайний стандарт, але дуже насправді люблю цей сорт. Він у мене неодноразово, звичайно, в колекції бував. Кілька років тому, я навіть не пам'ятаю, вперше вісім років тому на початку свого захоплення орхідеями, ну а потім ще там через кілька років. Ці всі орхідеюшки були продані. У мене ще одна була квітонос із точки росту, там був, дала дітку, дітку від'єднала, посадила, вона навіть квітувала, також її продала. Ну, в общем, кілька екземплярів фантома у мене були. Але так якось ставалося, що квіти ці через деякий час продавала, бо хотіла щось новеньке мати в своїй колекції. Ну, а чому неодноразово цей сорт у мене був? Тому що так було, одну квітку продала, пройшов якийсь рік, потім знову захотілося собі цей сорт, тому що насправді він дуже такий благодарний сорт, частенько квітує, квітує без проблем. В общем, така гарна орхідеюшка. Тому пощастило, все ж квіточка виявилася по сорту. Листочки вже підросли, нещодавно було три, один відсушила, ось такої довжини. Трішки тут ось механічна травма, але після розпуску квітів Бачу корінці там в горщику. Зараз покажу, як виглядають корінці. Хороші корінці, звичайно, водорослі, але якщо брати до уваги, що це був розмір один і сім, а зараз горщик нуль шість, дуже такий гарний розмір став. На даний час сто відсотків розмір два і п'ять, але просто мало листочків. Ну, а зараз квіточка дорощує, зараз дорощує бутончики. Один точно є, буде новий. І бачу, що там вже хоче з'явитись новий листочок, тому незабаром кущик вже буде трішки більший. Ось така красуня. Зараз вона в літньому квітуванні, звичайно, трішки не така насичена, але хто знає цей сорт, він може мінятись. В зимовому душі темніший, але а, все ж таки дуже гарний сорт. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі знову буде багато всього цікавого. Всім гарного дня, до побачення!